Із вісімнадцятого до дев'ятнадцятого лютого в ужгородському шоурумі одягу відомих українських брендів M and Others тривала благодійна акція на допомогу Збройним силам України. сто відсотків від вартості продажу організатори спрямують на придбання автомобіля для наших бійців сто п'ятого батальйону шістдесят третьої бригади, які зараз знаходяться в одній із найгарячіших точок на фронті під Бахмутом. Представлені речі – це спільний благодійний проект стору українських дизайнерів M and Others та художниці Соні Морозюк, яка розмалювала одяг, сумки, взуття та кераміку відомих українських брендів. І таким чином кожна річ представлена в єдиному екземплярі.
Саме ця акція, вона дійсно покликана для того, щоб допомогти нашим бійцям і зібрати на авто. Ми поставили цю ціль спільно з Сонею Морозюк, художницею. І, власне, це перетворює кожну річ на такий унікальний екземпляр, який є єдиним, так, і він абсолютно повністю на сто відсотків в результаті продажу, як благодійний лот, передається на допомогу армії нашим бійцям. Ми пропагуємо українські бренди, це основна мета. Ми зібрали все українське тут, починаючи від аксесуарів, закінчуючи верхнім одягом, для того, щоб люди по всьому світу носили українське і пишались ним.
Під час знімання сюжету ми поспілкувалися з ужгородськими модницями, які придбали собі якісні речі від українських дизайнерів і головно долучилися до благодійної ініціативи, підтримали Збройні сили України, які з кожним днем наближають нас до перемоги.
Дівчата насправді вони мають все одно жити повноцінним життям, гарно вбиратися, бо ми це любимо, і це важливо для нас, навіть коли це ну, такий стан в країні, і коли це можна робити ще й з благодійною метою, допомагаючи тим, хто нас обороняє, це прекрасно.
І це про велике добро, тобто і це про а, можливість і зробити донат, що ми постійно робимо, але отримати якесь матеріальне таке, як нагадування цього, наскільки це важливо. Я вибрала Омелія сорочку, його всі сорочки унікальні, вона розписана одна в своєму екземплярі, що створює її додаткову цінність. І для мене це такий особистий артефакт, далі і обіцянка, що ми не зупиняємося, ми продовжуємо і ми йдемо до одної гарної великої мети. Перемоги, <laughs> звісно.
Продаж одягу також проводився і онлайн у соцмережах. Загалом в межах благодійної акції організатори зібрали двісті дві тисячі сто сімдесят чотири гривні. Кошти передадуть письменнику-волонтеру Андрію Любці для придбання автомобіля Збройним силам України.